Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 5 лютого 1952 року Нью-Йорк став першим містом, де почали використовувати триколірні світлофори. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
Доброго дня! На Тернопільщині 5 лютого буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 8-13 градусів морозу, вдень 1-6 градусів морозу.
У Тернополі 5 лютого буде хмарна погода з проясненнями, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця, температура повітря вночі 11-13 градусів морозу, вдень 4-6 градусів морозу.
5 лютого 1914 року народився американський письменник, натхненник руху бітників Вільям Берроуз. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.